Привіт! Ви коли-небудь мріяли навчатися за кордоном, отримати новий досвід, познайомитися з іншими культурами та прокачати свої навички? Академічна мобільність – це унікальна можливість зробити це. Мене звати Анастасія Лутченко, і сьогодні ми дізнаємось про реальний досвід студентки ІФСК СумДУ Яни Пилипенко. Який новий досвід вона набула та як ви можете відкрити для себе нові можливості студентства? Дивіться у відео і надихайтесь. У цьому випуску ми поговоримо з Яною Пилипенко, студенткою третього курсу спеціальності середньої освіти з англійської та німецької мов, яка їздила на навчання в Туреччину, тому повинно бути цікаво. Ян, привіт! Давай з тобою розпочнемо з самого початку. Чому ви взагалі вирішила піти на цей крок і подати заявку на програму по академмобільності? Де ти взагалі шукала інформацію та яку програму в результаті обрала для себе?
Привіт. Все моє життя, всі мої 18 років, моя бабуся говорила мені: "Яна, вивчай, будь ласка, англійську, щоб ти кудись виїхала за кордон, бо все своє життя я жила в селі, там можливостей, ну, якби близько нуля. І я така: окей, буду вивчати англійську. І я дуже хотіла поїхати за кордон, щоб в мене були якісь можливості, щоб я могла щось нове цікаве для себе відкрити. І 18 років, вже на другому курсі, коли я могла обрати якусь академмобільність, я побачила дві можливості. Перша — це була або Туреччина, друга була Польща. І мені дуже хотілося в Польщу на той момент, ну, через такі романтичні причини дуже, але окей. Але я не обрала Польщу, тому що там не було фінансування, типу можна було безкоштовно навчатися, але не було іншого фінансування. І я подумала на той момент, що я вже працювала тоді репетитором англійської, але в мене не було таких дуже великих збережень, щоб я могла все для себе оплатити. Тому я обрала Туреччину, де було повне фінансування, і тоді я подумала: окей, Туреччина — це насправді навіть цікавіше, ніж Польща, там зовсім інша культура, дуже багато цікавого. І саме тому я обрала Туреччину.
Зазвичай виникають проблеми із документами, із різними там заявами, до прикладу, на виїзд за кордон, подача заяв на навчання, ну і звідси і труднощі виникають. А от як у тебе відбувався цей процес?
Насправді я дуже нервувалася через це, я дуже хотіла поїхати, і, ну, найбільше для мене тоді було нервово, це, напевно, витяг з моїми оцінками. Я боялася, що мої оцінки будуть недостатньо хороші. Але в цілому було все дуже легко, тому що мені допомогла одна із викладачок, з якими я тоді навчалася, і вона мені якраз порекомендувала цю Боже, слово вилетіло, програму, так. І я пам'ятаю, ми з нею сиділи, напевно, вдвох до години ночі, шукали всі документи, підписували всі заяви. Вона мені дуже з цим допомогла, тому з документами все було супер.
А от чи було тобі важко налаштуватись на поїздку до Туреччини? Все ж таки східна країна, зовсім інша культура, і ти спершу хотіла взагалі поїхати в Польщу, а у нас там схожий, в принципі, менталітет. Як у тебе відбувалася, ну, як у тебе відбувалась підготовка до поїздки, як і в емоційному плані, так і в фізичному?
Я завжди, коли розповідаю комусь про цю історію, я вже згадала, що це через мою бабусю, я так дуже хотіла поїхати, але я завжди говорю, що моя бабуся, напевно, в той період переживала більше, ніж я. В мене все було, ну, чесно, так, я навіть не переживала, хоча це була моя перша поїздка за кордон загалом. Але єдине, що я переживала, це пройти кордон Україна-Польща, все інше мені було абсолютно, типу, спокійно, все було супер. Я в Польщі зустрілася з іншою дівчинкою, з якою ми мали разом полетіти в Туреччину. І в аеропорту, нагадую, це була моя перша поїздка за кордон. Я взагалі була спокійна, як удав, хоча, напевно, за день-два до цього я дуже переживала, як це все буде, але в моменті просто стало дуже спокійно. Загалом, про культуру і про всі ці штучки такі, які різні відрізняються від наших, то, в принципі, я вже знала дещо про Туреччину, про їхню культуру, про те, як потрібно себе поводити, особливо про релігію треба було дуже обережною бути. От в плані фізичному я не готувалася взагалі, а в ментальному то я намагалася якось щось почитати більше, як правильно себе поводити, як правильно говорити. Тому підготовка була легкою, але ну, не такою, що дуже я там сиділа і прям думала, блін, як же мені буде пристосуватись важко.
А от чи можеш ти надати якісь основні поради для тих, хто збирається їхати? Можливо, в підготовці, чи з документами, чи з самим вибором програми?
А стосовно вибору програми, то я порадила просто обирати те, що здається найцікавішим, тому що може бути, якби я обрала Польщу, я впевнена, мені було б не так цікаво, як в Туреччині. Я на 100% в цьому впевнена.
А стосовно підготовки, ну, єдине, що можу сказати про документи, завжди роздруковуйте їх, тому що телефон може розрядитися і потім <laughs> дуже важко. І завжди плануйте собі, якщо кудись їдете, де ви будете ночувати, тому що може бути таке, що десь щось затримується, тому треба завжди мати якийсь план.
Питання щодо координаторів. Як у вас відбувалася комунікація з координаторами в рідному та закордонному університеті? Ну, чи можеш сказати щось з цього приводу?
Якщо ми говоримо про Україну, то з координаторами ми в більшості спілкувалися через мейл, надсилали одне одному листи. Було іноді важко про щось з ними домовитися, бо іноді дуже довго відповідали, але в принципі все було окей. З координаторами в Туреччині ми в більшості спілкувалися також через мейл або через ці ESN та групка студентів, які нам з усім допомагали. У нас був такий величезний чат у WhatsApp, де ми одне одному писали про якісь штуки, про якісь там, не знаю, вечірки, про те, що хтось сьогодні приїжджає, треба зустріти, давайте всі сходимо разом, тому це було супер.
Це у нас була така розмова більше про підготовчий процес, а тепер давай перейдемо до самої країни, коли ти вже туди прибула. Думаю, що тут у всіх буде виникне питання і цікаво буде, чи швидко ти адаптувалася, чи були якісь бар'єри, до прикладу, з мовою.
З мовою так, боже, я турецьку ніколи <clears throat> не вивчала, ніколи її не розуміла, вивчила буквально 3 слова за весь мій період там, і я їх вже, до речі, забула, бо це було рік тому. Але мені дуже пощастило, тому що моя, я не знаю, як це українською назвати, в голові є англійське слово, дівчинка, з якою я жила, вона знала турецьку, бо вона вже була на семестрі перед цим, і вона вже вивчила добре, тому вона з усім допомагала мені, там перекладала, якщо потрібно було. І ми, в принципі, разом скрізь були майже, тому було без проблем. З англійською в Туреччині дуже важко. Я думаю, англійську знають тільки в тих містах, які туристично такі відомі. В місті, в якому я була, там люди навіть шоковані, що є іноземці, вони такі: вау, ти з іншої країни, ого, прикольно. От, тому бажано, якщо хтось хоче їхати до Туреччини, вивчити хоча б якісь там базові слова, якісь базові фрази, бо без турецької там дуже складно.
А стосовно культури, то все було, в принципі, окей, пристосування було дуже швидким, я швидко влилася в цю їхню культуру, особливо пити чай, коли на вулиці 30 градусів. <laughs> От, але загалом було все окей, все супер, було дуже цікаво, щось таке відкрити для себе нове.
На початку ти, мабуть, знайомилася з розкладом, розбирала чемодани в новій кімнаті. А ось розкажи, як усе ж таки проходило навчання за кордоном? Чи відрізнялося воно для тебе, чи відрізнялось турецьке навчання від нашого навчання в СумДУ?
Насправді залежить від викладача, але окей, перше, що я хочу сказати, що пари в Туреччині йдуть 3 години. Тобто зазвичай викладач вирішує сам, як їх розподілити. Зазвичай там була година пари, потім перерва, потім знову ми вертаємося в клас. От, і загалом іноді могла бути година, нас потім відпускали. От, стосовно саме методики викладання, це залежить від викладача. У нас був викладач, який 3 години ми просто розбирали якісь завдання з книги, це було супер нудно. <laughs> Половина учнів просто спали на заняттях. Була у нас викладачка, яка робила все по цим сучасним методикам, якісь інтерактивні штуки. Ми робили проєкт на Canva, це було супер цікаво. Але я скажу так, що більшість викладачів просто, ну, не користуються цією суперпопулярною новою методикою, щоб все було інтерактивно, просто якось все у форматі лекції кожен раз, і це було супер нудно. Але в цілому викладачі були дуже класні, дуже прикольні, з ними можна пожартувати про щось. Вони те гукають на вулицю, пішли на перекур, щось таке. Ну, дуже смішно з ними було, дуже весело, але по методиці мені не дуже сподобалось, якщо чесно.
Чи легко ти знайшла контакт з іншими студентами? Можливо, з кимось потоваришувала і надалі ви продовжуєте спілкування?
Я чекала цього питання, я дуже люблю своїх друзів. Стосовно ESN, всіх учнів Ерасмуса, в мене було тільки двоє друзів, з якими я так дуже сильно познайомилась, дуже сильно подружилась. Маріо – це моя любов, у нас з ним просто однакове почуття гумору, це якісь такі чорнушні жарти, і це було дуже весело з ним спілкуватися. Він дуже такий supportive, класно було, що ми одне одного підтримували у всьому. Другий мій друг Софіан, вони обоє із Іспанії, і ми з ним познайомились в більшості через те, що нам обом подобається футбол і Формула-1. І ми просто якби ми ще підтримуємо різні клуби футбольні, тому ми любимо одне одного так попіддергувати трошки.
От, і третій мій друг, це була дуже така прикольна історія, як ми зустрілися. Я і моя подружка пішли пограти в баскетбол, здається, з іншими учнями. І він там був зі своїми друзями, також вони щось грали, але я просто сиділа, я не грала, мені тоді не дуже хотілося щось робити, і він просто поруч сидів. І в якийсь момент моя подружка підійшла, вона зі мною почала, звісно, що англійською говорити, і він такий дивиться на мене: вау, що з іншої країни? І ми якось почали спілкуватися, стали друзями після цього, дуже часто виходили на каву. От, і мені здається, мову знайти спільну із студентами дуже легко, але я така людина, яка в мене дуже швидко сідає соціальна батарея, і мені <laughs> дуже важко потім підтримувати розмову, тому в мене було троє друзів за все цей час, але я дуже щаслива, що я їх знайшла, бо вони просто найкращі.
Можливо, в тебе були якісь випадки чи твої спостереження, ось як іноземці ставляться до українських реалій?
Багато людей, коли дізнавалися, що я з України, вони намагалися підтримати, вони постійно там щось запитували про це, як там в Україні. Але багато турецьких, особливо людей, вони дуже люблять російську культуру, і більшість турецьких оцих студентів, з якими я спілкувалася, вони або вивчали там російську літературу, або ще щось. От, і, в принципі, у нас навіть були дві студентки з Росії на Ерасмусі, тому було дуже некомфортно з ними. От, але більшість людей в Туреччині, у мене була ситуація, коли я викликала таксі десь о 5 ранку, бо мені треба було повернутися з аеропорта в свою квартиру. І, звісно, що в Туреччині люди не говорять англійською дуже, але мені пощастило, бо він говорив. І він в мене питає, типу, звідки ти? Я говорю, що з України. І він мені сказав, що о, блін, класно, я був в Україні, дуже шкода, що так зараз відбувається. А загалом дуже багато людей, які підтримують Україну, але багато й тих, хто взагалі не знає, що відбувається.
Трошки повернемось знову до навчання, а от чи був у тебе вільний час поза навчанням? От наскільки був насичений навчальний графік?
У мене було 6 пар на тиждень, дві на день приблизно. От, і загалом вони були рано зранку, десь з 8 до 12, іноді з 8 до 3, якщо 3 на день було.
Весь інший час був вільний, тому графік був дуже класний, типу, нічого такого складного. В мене був час на роботу, в мене був час вийти кудись з друзями на якусь прогулянку, тому тут я була задоволена, що навчання було небагато.
Виходячи з вільного часу, які відкриття ти зробила в Туреччині? Наприклад, там культурні особливості, кухня, клімат, ти от вже зазначала про чай в 30 плюс градусів. А що ще для тебе такого було в Туреччині?
Справді, там багато людей, які, ну, типу, от, знаєш, перед тим, як я їхала, я собі уявляла, що, от, звісно, що з їхньою релігією я уявляла, що кожна там дівчина буде покритою, що дуже релігійною, але насправді там дуже багато людей просто таких, як я, типу, з макіяжем дуже яскравим, і типу, чомусь мені здавалося, що всі будуть такі, знаєш, закриті в собі, не дуже розговірливі, але дуже багато людей були таких супер-супер класними, особливо старі люди. Я боялася старих людей, тому що я думала, що, знаєш, там будуть якось мене засуджувати за щось, особливо, якщо я з іншої країни, але, боже, старі люди просто найкращі. Вони там такі добрі, такі милі, просто люблю їх.
От щодо фінансування, чи вистачало тобі грошей, щоб закрити от всі твої потреби?
Так, фінансування було дуже класним, але я така людина, яка любить витрачати гроші на те, що мені не потрібно. <laughs> Тому, але загалом нам дали 80% стипендії одразу після того, як ми приїхали. І вистачало, в принципі, на все. Туреччина дуже така дешева країна, все було окей. Тому не знаю, що тут ще сказати, все добре з фінансуванням.
Вже залишилось 3 питання, ми вже з тобою доходимо до завершення нашої розмови, тому таке перше підсумкове питання: які нові навички або знання ти здобула завдяки академічній мобільності?
Напевно, бути самостійною, бо все своє життя я така: мама, допоможи мені з цим, мама, допоможи мені з цим. А там вже все, мами немає, мені треба все робити самій. Тому, напевно, самостійність і, напевно, скіл такий знаходити спільну мову, тому що коли я була молодшою, я дуже не хотіла <laughs> спілкуватися з людьми. Для мене це був стрес, шок. І мені бабуся завжди казала: Яна, от ти коли виростеш, в тебе, як ти з людьми будеш, якщо в тебе робота буде, тобі ж треба буде, напевно, з людьми спілкуватися. Я кажу, все буде окей, не переживайте. Ну, так і вийшло. Я, в принципі, навчилася, як вести розмови з людьми, бути більш відкритою.
От. І, напевно, ще skill того, щоб вставати вчасно на пари, але я вже і цей skill загубила. <laughs>
А от щодо найяскравіших вражень, чи залишилися вони у тебе від от цього досвіду, та як взагалі участь в програмі вплинула на твої академічні або, можливо, кар'єрні плани? От ти плануєш, ти вже третій курс, у тебе є ще можливість, чи плануєш ти брати участь у подібних програмах у майбутньому?
Загалом я думала про це, і я сподіваюся, що зможу взяти участь. Але в мене була така причина, чому я дуже хотіла повернутися в Польщу, насправді, <laughs> через мого хлопця, бо це всі ці романтичні стосунки, дуже сумуєш за ним. От, і на той момент я не цінувала того, що я була в Туреччині, що все було так класно. Зараз, коли я згадую, блін, хочеться знову повернутися, хочеться знову це все, якби, experience. От, але загалом так, я хочу ще взяти участь в майбутньому. Я також брала участь у волонтерській мобільності, тільки вже від European Solidarity Corps. От, і загалом так, я дуже хочу ще раз поїхати, ще зустріти нових людей, якось знову це все прожити. Тому так.
А от і наостанок, що ти можеш порадити студентам, які от тільки планують податися на академічну мобільність?
Напевно, не боятись нічого. Коли ти спокійний або спокійна, все буде добре, не надумувати собі там якісь штуки, просто відпустити все це так, як воно є, і насолоджуватись мобільністю.
Ян, дякую тобі, що ти поділилася з нами своїм досвідом. З твоїх слів ми зрозуміли, що Туреччина є цікавим варіантом для академічної мобільності, як з точки зору навчання, так і для знайомства з країною та її культурою. Сподіваюся, хтось після цієї розмови наважиться на свою мобільність і на цей крок.